Як перетворити неправильний дріб в мішане число? Наш чисельник більше знаменника, тому дріб неправильний. Риска дробу означає операцію ділення, тобто нам потрібно 49 поділити на 3. Ділимо нижче у стовпчик 49 поділити на 3. 4 поділити на 3 беремо по одному, 3 помножити на 1 – 3, 4 відняти 3 – 1, зносимо 9. 19 поділити на 3 беремо по 6, 3 у 6 – 18. 19 відняти 18, остача 1. Виділяємо цілу частину. Частка 16 відділення – це є наша ціла частинка. Знаменник залишається, переписуємо, це 3. І наша остача – це і є наш чисельник. Ось ми отримали мішане число 16,1 третя.